Російські агресори вдарили трьома іскандерами по Чернігову. Багато загиблих. Серед постраждалих є діти. Чи могли західні союзники перехопити ці ракети або хоча б допомогти нам з протиповітряною обороною? Очевидно, що могли. Всі ми бачили, як американські, британські, французькі, навіть іорданські літаки захищали від іранської атаки Ізраїль. Вони не запитували дозволу ані в усіх країн НАТО, ані тим більше в Росії. Коли ж до нас летять російські дрони з території Молдови, як це було багато разів, чи Румунії, коли російські ракети залітають на сотні кілометрів вглиб сусідньої Польщі і вже звідти атакують наші цивільні об'єкти, наші партнери не те, що нас не захищають, вони фактично дозволяють використовувати свій повітряний простір для атак на Україну. Добре, що хоча б польські та інші натівські винищувачі злітають в повітря при наближенні російських ракет. Але цього явно недостатньо, вже очевидно. Росія демонструє, що метою її атак є не лише Україна, а безпека, економічні інтереси і загалом суспільна стабільність Європейського Союзу. Чому росіяни атакували Стрий на Львівщині? Саме тут, в Стрию, знаходиться система українських газосховищ. Це підземні резервуари, куди можна закачати більше 20 мільярдів кубів газу. До цього року ці сховища використовувалися в процесі транзиту російського газу в європейські країни. Ми припинили транзит і домовилися з Європейським Союзом, що сховище буде закачуватися газ, який Європа імпортує з інших джерел. Щоб це зірвати, Кремль використовує ракетні атаки, які мають налякати інвесторів і налякати уряди країн-партнерів. Це, на думку рашистів, має збільшити, по-перше, ціну на газ, а по-друге, страхові кошти. Це настільки важливо для Росії, що вони використовують для залякування європейців не лише дрони чи крилаті ракети, які ми можемо збивати, але й кінжали, які ми без патріотів збивати не можемо, а патріоти на Заході не працюють. Разом з тим, дві батареї патріотів охороняють летовище біля Ряшева, де розміщується важливий хаб для поставок західної військової допомоги. Ці патріоти запросто можуть захистити не лише південно-східну Польщу, а й південно-західну Україну, включно зі Стриєм і зі Львовом. І тоді безпека і наших газосховищ, і європейського газу буде гарантована. Що заважає це зробити союзникам? Насправді це риторичне питання. Нічого не заважає.